Всім привіт! Сьогодні буду пекти хліб. Для хлібу я беру цільнозернове борошно. Це не реклама, це я просто показую, яке я використовую борошно. Житнє борошно, солод. Ось я все приготовила вже собі, все намірила, наважила і все в мене вже є. Так що приступаю до замісу тіста. У велику таку миску я виливаю теплу водичку. Пропорції всі напишу під відео. Додаю сюди цукор. Розмішаю цукор і додаю сюди пачечку дріжджів. Сухі дріжджі в мене. Додаю борошно. Цільнозернове, житнє борошно, висівки. Це буде дуже корисний хліб. Солод сюди теж. Додам олії. Сіль за смаком. Замісила в формі хліб, а тепер я його на столі вимісю. Хочу вимісити гарненько. Тугенький люблю хліб, не роблю дуже воздушний. Бо там з'їв за обідом пів хлібини і не наївся. А цього з'їв скибочку і наїсися. Ну, це на, як то кажуть, на вкус кожного свій смак. В тісто мені треба тмін вмісити. Я полюбляю хліб з тміном. І коріандр також сюди. По ложці. Ось так я собі його вмішую туди. Вмісюю. Тепер знову трошки додаю, щоб не дуже розсипався, вмісити треба. Ось такої форми в мене буде хліб. Беру форму таку стекляну, масю її гарненько і в цю форму викладаю. Зразу кладу у форму. І зараз в духовку теплу покладу. Духовку на 40 градусів включаю і ставлю, щоб підійшов. Ось так в пакет поклала, щоб не запачкати рушничок. Зверху накриваю рушничком і в духовку.
Ось так уже підійшов хліб в духовці в мене. Буду включати. Годину стояв в духовці, підходив. І все, зараз включаю вже духовку на 180 градусів і буду випікати хвилин, ну, 40-50. Ось і готовий мій хліб. Ось такий. Готовий. Такий, як я люблю, щоб побільше шкірочки було. Колись по молодості я обрізала хліб увесь з усіх боків шкірочку. А тепер ось собі такий печу. Ще гарячий, ну я ж должна відрізати. А, пахне як. Такий в мене хлібчик. Такий, як я люблю. А пахне. Коріандр, все як має бути. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!